Лиш видих диму від цигарки. Остання фраза «Слава Україні!»
Героям слава!
Прокричали мільйони і заридали всі дочки та матері. Прокляті свині. Остання фраза «Слава Україні!»
Героям слава!
Безстрашно сказана перед прицілом автомата. Він був і буде назавжди героєм для України та солдатом. Останній видих диму сигаретного з його легень, та автоматна черга розридалась. Відношення до них як до людей, ну є ж хороші русські, ще досі кажуть. І музика заграє, ну та, що вне політики. І десь в Ютубі дивляться черговий блог. І всі перегляди підуть у гроші. А з грошей в кулі. А які ще кулі, та ті кулі, що вистрілили йому прямо в лоб. А скільки ще такого не заснято? А скільки замордовано за так? Звільнять і оберігать прийшли? Так знайте, що від такого захисту запхаємо всім вам десятки тисяч, сотні, мільйони розжарених снарядів прямо в ваші глотки, а очі випалимо сірниками, а кулі перетворимо в кайдани. Повісимо на вас тяжкі медалі за кожні крики й муки наших матерів, а спину вашу вивісимо орденами з того ж самого фосфору, який на нас летів. Всі літаки та танки переплавимо в клітки, щоб подивитися на вас, як в зоопарку. І зробимо з мішенями живими тир, щоб кожен міг подякувати за російський паспорт. І за будинки, дитсадки та школи, за кожне поле, кожен ліс і кожен гай. За все заплатите, ми це вам обіцяємо. Але для цього нам потрібен час. Ми вистоїмо і будемо споглядати, як хтось із вас останній подих видає. Тільки не вірю я, що хтось із вас, хлоп'ята, в останню мить промовить хоча б слово за своє. Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть!